Лідія Анатоліївна, розкажіть, з якого року ви знаєте про свій діагноз?
Так, діагноз у мене з тринадцятого року, дві тисячі тринадцятого року. От, і от, ну, до сих пір наблюдаюся. Але була хороша перерва, от, позитивна.
Мгм.
І, виходить, знову проявилася моя хвороба в двадцять другому році.
Мгм.
Так, я лікуюся на даний період і надіюсь на добрі результати. Надія завжди помирає послідньою.
А як би ви описали своє життя і свої пріоритети до діагнозу? Що для вас було найважливішим?
Ну, в той період це піклування про сім'ю.
Мгм.
От, завжди були пріоритети сім'я. Діти, чоловік. От, моя, так сказати, ну, забота про них. Але з діагнозом я більше переключилася на себе. Ну, а також сім'я моя також підтримувала. От, вони підтримували морально. І це дуже важливо.
А чи було у вас відчуття, ніби життя зупинилося? І якщо так, як ви з цим боролися?
Так, на якийсь момент це було так дійсно. Але коли я побувала у лікаря, вона мене настроїла на позитив. Це теж дуже важливо, крім сім'ї, родини і те, що лікар говорить, це дуже важливо. І, ну, мої думки перебудувалися. От, більше позитиву, більше настроїв. І це дійсно допомагає.
Мгм.
Допомагає, бо в лікуванні були позитиви, от, все добре.
Ви сказали, що ви навчилися перелаштовувати свої думки. А чи допомагаєте ви в цьому пацієнтам, наприклад, тих, яких ви зустрічаєте у відділенні?
Я хочу сказати, що з пацієнтами мало спілкуюся.
Але якщо і бувають такі запитання, є активні пацієнти, да, їх цікавлять всякі питання, і так як у мене вже давно онкологія, то я відповідаю так: це чисто особиста е, хвороба, і кожен по-різному переносить в плані і моральному, і фізичному. Так що я так можу відповісти на це запитання.
Угу. Угу. Що це більше індивідуальний, та, такий досвід?
Так, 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 підход такий індивідуальний.
Угу. Ви говорили, що стали більше приділяти увагу своєму тілу. А як загалом змінилося відношення до свого здоров'я?
Угу. Цікаве запитання. Ну, ви знаєте, я стала більше займатися фізкультурою. Mm. Да. Е, е, просто зранку вдома вставала, робила зарядку, а потім уже подальші справи.
Угу.
От, це було так. І зараз намагаюся, ну, у мене був такий період, що були сильні відчуття болю, то, звичайно, це був такий пасивний період. А коли от на даний період, ну, можна сказати, я добре відчуваю себе, опять активність пішла.
Угу.
Так що, ну, так от.
Може, підключили ще якісь активності, от крім там зарядки зранку? Може, прогулянки?
Ну, також прогулянки, а також я неодноразово їздила в Карпати.
Mm.
І це е, дуже приємно, от, ходити в ліс, у гори. Тобто це був активний відпочинок. О, і там дуже гарна природа, повітря неймовірне. Якраз те, що мені треба для лікування.
Mm.
Так що, да, тут активність така проявляється.
А які стосунки для вас стали найважливішими зараз?
Стосунки позитивні, щоб були.
Угу.
От. І навкруги, щоб була теж позитивна обстановка. Не тільки в сім'ї позитив, а взагалі позитив.
Угу. Угу. А з ким саме от стали найближчі стосунки? Там, з сім'єю? А, чи, може, з друзями теж стали багато спілкуватись? От яке коло лишилося біля вас?
Так, так, я зрозуміла питання.
Угу.
Ну, сім'я – це однозначно.
Сім'я, родина, от, але друзі теж немаловажну роль відіграють.
Мгм.
От, в мене добрі подруги гарні, в них хороші сім'ї, вони всі мене добре піддержували і піддержують. Вони завжди мені напоминають, що я борець, я поборю, все буде добре.
Розкажіть, що зараз дає вам сили і сенс жити кожного дня?
Сім'я, плани.
Мгм.
Одним днем не живу, це точно. От, завжди плани є на майбутнє, і це стимулює, стимулює і добре стимулює. Я люблю на дачі попрацювати, але ну, в силу своїх е, здібностей зараз фізичних не дуже активно, але все одно приємно. Десь щось. Так що є така одушина сім'я, дача. От, все добре.
А що б ви зараз сказали іншим людям, які тільки дізналися про свій діагноз?
О, ну, по-перше, не падати у відчай. От, і боротися за своє здоров'я. О, надія всі, завжди є, одужання всім. От. Ну, і хай будують плани на майбутнє.
Угу. Ви сказали, що ваші друзі, ваші близькі вас називають борцем. А що вам допомагає ним залишатися? Що вас підсилює в цьому?
Бажа... Велике бажання одужати. От. І це мені дає сили, наснаги на боротьбу. От. Що життя не закінчується, все попереду. От. Надії, плани, все.